А до речі, хто ви? Дивіться, якийсь дуже старий літак. Що? Ого! Ну, думаю, нам дуже сильно пощастило. Що тут є? Ого, який моторошний скелет. Ой, тут ящик є. Подивимося, що тут є. Так. О, тут бінокль є. Ага, туди. Так, зніміться з мене. Так. Бінокль. Теж туди. О, гарний електрошокер. Туди ж. Е, е, думаю, теж туди. О, сюрикен. Дуже прикольний. Думаю, він нам теж згодиться. Так. І накриємо дошкою. Так. І ось остання. Але підійди, допоможи. За поклади на, на мотоцикл. Добре. Отак от. О, скелет. Ой.